Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Кабмін зобов'язав доглядачів за хворою дружиною, дитиною і власними батьками підтверджувати те, чого немає в законі про мобілізацію. Хоча законодавець у законі про мобілізацію розділив доглядачів на декілька категорій, визначивши кожній умови для отримання відсрочки, уряд вирішив об'єднати всіх, так би мовити, під один гребінець і змусити документально доводити доглядачів за хворою дружиною чи дитиною те, чого немає у законі. Постанова Кабміну номер п'ятсот шістдесят, що регулює питання переліку документів, якими громадяни можуть підтверджувати право на відсрочку, суперечить закону про мобілізацію у низці норм. Про це раніше заявив член Комітету Верховної Ради з нацбезпеки Олександр Федієнко за результатами засідання Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Також про це свідчать петиції, зареєстровані на сайті Президента України та Кабміну, якими громадяни просять звернути увагу на суттєві розходження між нормами закону і постановою Кабінету міністрів. Про цю ситуацію детально говоримо далі. З нами на прямому зв'язку юрист Максим Шинжербаєв. Пане Максиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, чи дійсно новий закон про мобілізацію і постанова Кабміну п'ятсот шістдесят суперечать одне одному в питанні документів, які необхідно надавати для отримання відсрочки по догляду за хворим членом родини? Якщо так, то в чому саме?
Так, дійсно, воно і є суперечення, тобто постанова Кабінету міністрів України була покладена на те, щоб якось навпаки покращити момент, так, зробити певний перелік документів, який буде універсальний для, ну, тих чи інших підстав, щоб не виникла, не виникало питань, коли там Т Ц К вимагає додаткові документи, які неможливо взагалі дістати, тому що їх не існує в природі, так, юридично. Проте наразі ми маємо ситуацію того, що, наприклад, якщо є один з батьків з першої-другої групи інвалідності, якщо є батьки, там один з батьків, який потребує стороннього догляду, якщо є дитина, яка потребує стороннього догляду, і є обмеження в можливості отримати відстрочку, тому що наша там, наприклад, якщо ми беремо догляд за дитиною, це такий дуже момент, коли ми можемо прослідкувати цей, цей нелогічний аспект цієї п'ятсот шістдесятої постанови. Якщо ми, якщо військовозобов'язаний має дитину з інвалідністю, то він має право на відстрочку без будь-яких питань, просто довести наявність групи. А якщо дитина без групи інвалідності, проте потребує стороннього догляду по тим самим захворюванням, так, просто без встановлення статусу дитини з інвалідністю, то Військовозобов'язаний, попри статтю двадцять третю Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка вказує, що він має право на відстрочку, він має якимось чином довести, що немає інших людей, які можуть утримувати. Тобто, фактично, матір дитини, так? Тобто, якщо її немає, він отримує відстрочку. Це суперечить. І це стовідсотково прослідковується, якщо є батьки з інвалідністю. Також само довести, що немає інших людей, які можуть утримувати. Стаття двадцять третя чітко встановлює цей момент, так? Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо, наприклад, є військовозобов'язані родичі, наприклад, сестра у цього військовозобов'язаного, яка має групу інвалідності. Наша стаття двадцять третя говорить, що ми надаємо, надаємо ці документи, свідоцтво там посвідчення пенсійне про наявність інвалідності у батьків, у сестри, свідоцтво про народження, ми довели там родинні зв'язки, все, крапка. Ні, Кабмін хотів спочатку, ще є висновки ел ка ка для осіб з інвалідністю другої групи, що фактично є дискримінацією цих людей, тому що ми про першу нічого не кажемо, проте це прибрали, люди цього добились. І залишається там також акт. Так, ми маємо довести, що немає інших людей. Військовозобов'язаний не має нічого доводити, це має спростовувати Т Ц К. Так, якщо фактично двадцять третя стаття, як і загалом Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, та і та ж п'ятсот шістдесята стаття передбачає, що військовозобов'язаний звертається, надає перелік документів, а вже Т Ц К спростовує. На, ну, для цього їм надали доступ до певних реєстрів. А наразі у нас е, ситуація з цією постановою трішки інша, і тому так, вона дійсно суперечить чинному законодавству і фактично ускладнює можливість в деяких випадках отримати відстрочку.
Я правильно розумію, що наразі Т Ц К та С П користуються саме п'ятсот шістдесятою постановою, не враховуючи, що її дані різняться з новим законом про мобілізацію?
Звісно, тому що вони є суб'єктами владних повноважень, і на них якраз і розповсюджується ця постанова. Ця, ця постанова зроблена фактично для представників Т Ц К. Так, механізм їх роботи, надання відстрочки, призов, облік, так, все, документи. Тобто їм прям детально розписують, що вони мають там вимагати, їх послідовні дії. Ця постанова не для людей, для відповідно працівників Т Ц К, тому що Кабінет міністрів забезпечує ці механізми роботи суб'єктів владних повноважень. Проте в даному випадку ем, в деяких аспектах, якщо ми кажемо, наприклад, якщо військовозобов'язаний має групу інвалідності і він отримає відстрочку, ця постанова покращує так ситуацію, тому що там є чіткий документ, довідка до акту МСЕК, яка підтверджує це, і не виникає цих е, подвійних стандартів, як було раніше. Проте в інших аспектах вона не має юридичної сили, так, тому що вона суперечить закону. А ми знаємо Конституцію, і ми знаємо, що державні органи, суб'єкти владних повноважень не можуть діяти всупереч закону. Це дев'ятнадцята стаття, лише так, як вказано законом. І ця постанова суперечить. Тому так, дійсно, вони використовують цю постанову, тому що це їх пряма інструкція, проте всі забувають про те, що частково вона просто не має якоїсь юридичної сили, тому що вона дійсно звужує ті права, що надані е, законом. Так? Тобто це те ж саме, що законом буде встановлено, що людина має там керувати транспортним засобом, має на це право, проте постанову винести, що там ця людина не може. Ну, це ж не буде так працювати. Тому е, цей момент ось так працює, на жаль, ми стикаємося.
Якщо ми говоримо зараз про умовну людину, яка хоче отримати відстрочку від мобілізації як доглядач за хворим членом родини і стикається в Т Ц К ось з цим моментом неспівпадінням даних закону про мобілізацію і ем, постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят. Що ви можете порадити, як краще бути?
Я своїм клієнтам, як би це зараз не звучало з моїх уст, я все одно намагаюся з ними працювати ем, на сто двадцять відсотків, так? Тобто передбачити всі моменти, підготувати краще більше документів, якщо це можливо, так? Багато людей до мене звертаються з тим, що вони не можуть отримати ті чи інші документи раніше, там висновки ел ка ка, тому що дійсно вони надаються в певних обставинах, коли є певні захворювання. Проте це не його відсутність не виключала право на відстрочку, в цьому була проблема. Або, як наразі, акт про встановлення факту здійснення догляду. З ним також є дуже багато проблем, тому що е, місцеві органи самоврядування, ну, в деяких випадках просто бояться їх надавати, так, тому що вони не розуміють, що це, це ноу-хау, там, ввели нову, там, цей висновок тощо. І порадити людям е, я е, намагаюсь сказати наступне, що за можливості зробіть більше документів, це е, просто зможе е, зекономити ваш час. Проте, якщо немає можливості отримати ці додаткові документи, які вимагаються цією постановою, проте вони не передбачені чинним законодавством, в такому випадку у нас є прекрасний приклад П'ятого апеляційного адміністративного суду, який чітко вказав, що всі ці заяви мають розглядатися і по паперовому вигляді поштою, тобто направляти, отримувати офіційні відповіді, оскаржувати їх в судовому порядку, тому що, ну, дійсно тут закон на боці будь-якого військовозобов'язаного, який дійсно має право на відстрочку відповідно до статті двадцять третьої. Тобто захищатись, бути готовим захищати себе в судовому порядку, тому що в мене є правило, хто зі мною працює і хто це побачить, вони зрозуміють, про що я. Якщо ми починаємо працювати і людина не готова йти до кінця, то Чи є сенс і, ну, починати цей момент, так? Тобто, якщо дійсно ви стикаєтесь з цими проблемами і немає можливості, там, наприклад, якось вимагати, так, є люди різного темпераменту, вони не можуть е, наполягати на тому, що вони дійсно мають право, тому що е, ми стикаємось там, районна адміністрація якась каже, що вони не зобов'язані надавати акт. Проте у нас є законодавче підтвердження, що вони зобов'язані. І в такому випадку ми маємо вимагати, скаржитись, там, телефонувати на гарячі лінії тощо, тобто використовувати такі звичайні прості механізми. Проте, якщо це все не допомагає зібрати той необхідний пакет документів, який вимагається, бути готовим йти в судовому порядку оскаржувати. Є приклади, коли це робили, і от на те, що я посилався, нещодавно було постанова апеляційного суду, і дійсно людина довела, що заяви, направлені поштою, вони такі ж самі обов'язкові до виконання представниками Т Ц К, хоча вони казали про інше. Тому тут потрібно йти до кінця. Це моя порада – бути готовим йти до кінця.
А скажіть, будь ласка, от ви вдруге навели цей конкретний приклад, кейс. Скільки часу він зайняв?
А я не знаю, це не моя справа, я просто побачив вже фінальний е, результат. Ну, такі справи, ми кажемо в Одесі, на моєму прикладі, перша, друга інстанція, ну, може, до півроку, більш-менш. Якщо ми кажемо просто, це дуже тривалі моменти. Проте адміністративні суди їм потрібно надати належне, вони працюють дуже швидко. На моїй практиці, щонайменше. Якщо це питання такі, які дійсно можна розібрати, вони працюють швидесенько. Проте це швидко, це в юридичному аспекті. Так, це півроку, може, більш-менш. Це не два-три дні, як деякі люди гадають. Про це також потрібно розуміти і на це розраховувати, коли ви обираєте стратегію своєї повід... своїх дій.
І наостанок, скажіть, будь ласка, якщо повертатися до неузгодженості між ось цими нормами щодо доглядальників, між законом про мобілізацію і постановою Кабміну п'ятсот шістдесят, як ви вважаєте, законодавець перегляне ці, ці норми і як скоро, і в який бік?
Я скажу так, у нас є Конституція. І у держави, як і у суб'єктів владних повноважень, є обов'язки. Це потрібно їм нагадувати. І Конституція чітко передбачає, що якщо є порушення закону, держава має його виправити. Є, в принципі, такі основоположні принципи, так, повторюсь, які нам розказує Є С П Ч, так, Європейський суд з прав людини, які кажуть, що держава має мати можливість якомога в найкоротший термін, якщо є порушення законодавства, виправити це добровільно. І лише після цього людина там буде мати можливість оскаржити це в судовому порядку, використовуючи всі можливі національні і міжнародні способи захисту. Тому, якщо ми на це звертаємо увагу, то держава має це зробити в найкоротший термін. Як ми бачимо з висновками Ел Ка Ка, це знадобилось близько місяця, менше, це такий момент. Проте це має бути, має відбуватись, тому що у нас є чітке порушення Конституції, порушення своїх обов'язків з боку суб'єктів владних повноважень, з боку Кабінету міністрів, тому що вони дійсно обмежили права людей, які мають право на відстрочку, жодним чином не мотивуючи і без права на це, тому що у нас двадцять третя стаття Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не передбачає, що Кабінет міністрів України має вирішувати такі моменти щодо надання переліку документів, які підтверджують ті чи інші підстави. Ви можете звернути увагу, що в кожному законі, який надає повноваження Кабміну щось е, узгодити, е, там, налагодити якісь механізми, цієї нормі чітко це вказується. В двадцять третій статті я перед е, нашим початком перевірив, такої норми не існує. Тому е, це дійсно річ, яка порушує і яку потрібно вирішувати. Я сподіваюся, що це буде в найкоротший термін, як має бути відповідно до Конституції.
Пан... Пане Максиме, я дуже дякую вам за пояснення, за аналітику, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був юрист Максим Шинжирбаєв. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.